Який же був багатий на релізи грудень місяць? The Callisto Protocol, High on Life, Next Gen Update третього Відьмака, приквел до Final Fantasy VII та Need for Speed Unbound. І це далеко не все. Скільки варіантів для нового матеріалу? Що ж з цього обрати? Правильно. Нічого. Звісно ж, з усього розмаїття по-різному цікавих проєктів я оберу гру, яка нафіг нікому не вперлась, і яка ще й навіть не гра, а просто окремий free-to-play режим. Якщо хтось ще не зрозумів, про що піде мова, то я зараз все поясню. 16 листопада вийшла довгоочікувана Warzone 2.0, яка одразу акумулювала в собі всіх фанатів голодупого десанту і забрала на себе майже всю увагу. Але подібно Рево та виразці шлунку, нова королівська битва теж мала бонус в комплекті – режим DMZ. І на превелике диво, цей бонус виявився набагато більш цікавим, ніж я того очікував. Ви не повірите, саме через DMZ я не зробив огляд на High on Life, який планував. Ну і трохи через те, що вирішив перепройти Divinity Original Sin 2, але це вже інша історія. І якщо вас, як і мене, зацікавило, яким чином клон Таркова вкрав в мене добрі 10 вечорів та чому міг би вкрасти більше, то вам пощастило. Я якраз збирався вам про це розповісти. Але перед тим, як послухати мою повість про DMZ, вам потрібно тактикульно десантуватись на кнопку лайка і в разі потреби залутати підписку на канал, якщо ви цього ще не зробили. От тепер можемо починати. І для початку потрібно провести невеличкий екскурс у саму формулу DMZ. Це так званий Extraction Shooter. Ви в компанії трьох людей або в соло, що є, до речі, абсолютно божевільною ідеєю, і ви згодом зрозумієте чому, з'являєтесь на солідного розміру мапі з ближньосхіднім сеттінгом. Що важливо, ніхто вас не жбурляє з літака над містом, ви одразу спавнитесь в рандомній рівновіддаленій від центру точці. Тому про ось цей симулятор гостомельського десанту на початку матчу можна забути. Після дислокації ніякої конкретної мети перед вами не стоїть. Ніякого стань топ-1, врятуй принцесу чи розвій прах матері на вершині найвищої гори. Як то кажуть, Альмазра – це місто можливостей. Хочеш, стань оператором ППО і збивай все, що з'явиться в твоєму полі зору, а потім лутай з цього нагороду. Хочеш, спробуй вбити Джагернаута і забрати з нього кейс з особливо цінним лутом. Але будьте готові, що загадковий саквояж зацікавить не лише ваш загін. Не подобаються місця великого скупчення людей? Спокійно лутайте віддалені куточки мапи, уникаючи будь-яких контактів і швидко евакуюйтесь. Я можу продовжувати цей перелік, але я думаю, ви вже зрозуміли, до чого я хилю. Ви абсолютно вільні у виборі ризиків для вашої сесії. І через це з'являється якесь відчуття свободи. Ви в будь-який момент можете змінити тактичну задачу в залежності від обставин або вашого банального бажання. Я розумію, що для фанатів Таркова це пролунало як декламація очевидних істин, але не всі готові витратити гріш на російську гру, яка бозна коли вийде з Early Access, і далеко не факт, що ви є саме її цільовою аудиторією. Я колись теж був на хайпі виходу цієї гри, тому що я полюбляю усілякі арми і сквади, Але навіть для мене Тарков виявився занадто душнільним. Мало того, що можна просто померти з одного рандомного пострілу і втратити все знайдене, так ще й щоб відійти від несмертельного поранення, неіронічно потрібно пройти курси тактичної медицини. Щось там наклади шину, турнікет, висмокчи кулю, заший рану. Ой, не так зашив, нога болить. Тепер ти ходиш як черепаха. О, кровотеча, не маєш жгута? Передавай Жириновському вітання. І саме цієї духоти й позбавлена DMZ. Вона надає гравцеві вимогливі та задовольняючі ризики, при цьому не вганяючи його у втомлюючу рутину реалізму. Вся ця надбудова з лутом, контрактами та евакуаціями стоїть на базі Call of Duty Modern Warfare 2, яка достатньо реалістична, щоб підтримувати необхідний рівень імерсивності, і достатньо аркадна, щоб приносити задоволення від процесу. Шкоду приймають на себе бронепластини, які просто замінюються на нові. Після втрати броні йде ваше здоров'я, що автоматично регенерується. І навіть після пройобу всього пулу життєвих сил ви спочатку впадете на сраку, щоб ваші тімейти могли вас підняти, або ви власноруч це зробили за наявності селф-ревайву. І тільки коли ви вже лежачи на дупі не отримали необхідної допомоги, от тоді ви вже закінчите своє перебування в даній сесії. А ні, не закінчите. Вас все ще можна буде реснути, якщо ви знаходитесь в паті. І тут згадайте мої слова про соло-геймплей. Божевільна ідея. Думаю, що епітет «божевільно» недостатньо ілюструє ситуацію. Переробимо. Соло-геймплей – це наглухо єбанута ідея. Краще в одне обличчя розвантажувати вагон, ніж грати в DMZ. В чому ж полягає проблема? А в тому, що територія Альмазри просто переповнена ботами. Ні, ви не зрозуміли. Їх не просто багато, їх аномально дохуя. Комп'ютерні бійці тут патрулюють кожну точку інтересу, висаджуються з гвинтокрилів та приїжджають на автомобілях протягом усього матчу. І найкрутіше, вони, блять, спавняться прямо перед вами, або ще краще за вашою спиною. Ви можете зачистити кімнату і думати, що ворогів в ній вже немає. Але варто вам тільки перейти до наступного приміщення, як якийсь бомж з дробовиком вже тикатиме вам ствол в спину. Блять, в голові це лунало краще. І ці хлопчики можуть зустріти вас прямо в перші секунди вашого рейду. Наприклад, як на ось цьому спавні, де вам варто просто піднятись з причалу, щоб зустрітись з першими агресивно налаштованими особами. І для самотнього гравця це вже стане нормальним таким випробуванням, адже одна бронепластина подовжить ваше життя в кращому випадку на секунду. Та все ж таки якісь шанси у вас будуть, бо перші зустрічені вами боти зазвичай не матимуть жодної броні, і одного пострілу в голову їм вистачить. Але ж ви не думаєте, що все так просто?
Підвох в тому, що крім звичайних чмобіків, цей арабський філіал пекла населяють броньовані солдати. І з ними навіть в паті з трьох людей можуть виникнути проблеми. Зелені, господи пробач, чоловічки вже всмоктують в себе десь на 50% більше шкоди, ніж звичайні посіпаки. А ось загін імені Чавунної голови спокійно переживає один постріл в голову з великокаліберної снайперської гвинтівки, що еквівалентно витривалості гравця в третьому арморі. Адже тепер ваншотнути живого супротивника неможливо, потрібно мінімум два постріли. І ці броньовані суперники знижують до нуля ваші шанси самотужки вижити під час лутання мінімально небезпечних районів. Навіть з повним набором бронепластин ви не можете проводити відкритий бій більше, ніж з двома ворогами одночасно. І вирішується ця проблема насправді дуже просто. По-перше, не спавнити броньованих опонентів перші 3-4 хвилини, щоб дати гравцям подихати на початку і зібрати мінімальний equip. По-друге, давати соло гравцям з самого початку довбаний self-revive. Ви вже знаходитесь в disadvantage через те, що ви в соло і не маєте допомоги тіммейтів. Так може, варто дати якусь компенсацію таким гравцям? І я знаю, що в грі є автозаповнення лобі та можливість додати в squad такого ж голодранця, як і ви. Щодо першого варіанту, ви пробували колись виконувати контракти в такому паті? А забігаючи наперед, скажу, що контракти тут ледь не єдиний довгостроковий сенс грати в DMZ. Окрім кооперативного experience у, звісно. Скоріш за все, за рандомами у вас будуть абсолютно протилежні цілі, і в кінці кінців ви будете грати так само в соло. Просто у вас будуть ефемерні тіммейти, які, можливо, вам допоможуть. Я не виключаю, що можуть бути ситуації, що підібрані вам люди виявляться хорошими тіммейтами, і ви з ними сходите ще не в один рейд. Але загальна тенденція така, що в кращому випадку ця функція ніяк не вплине на ваш experience. А варіант з кооперацією в самому матчі з зустріченими вами гравцями нерелевантна через те, що переважна більшість тих, хто заходить в цю гру, це кіллери. Не в сенсі, що вони агенти 47 і працюють на міжнародне контрактне агентство, а в тому, що їхній playstyle, внутрішні цілі, мотивація та сатисфакція напряму пов'язані зі змаганнями з іншими гравцями. Звісно ж, також у грі багато і так званих ачіверів, яким просто по фану виносити крутий лут, але все ж таки більше всього зустрічається саме вбивць. Не знаю, чому так. Можливо, дотична належність до Warzone приваблює гравців такого типажу, але суть в тому, що такі хлопці будуть, як то кажуть, shoot on sight. Ніхто не буде розбиратись, friendly ви чи не friendly.
Ви ворог, а отже вам потрібно дати пізди. Я сам за типажем соціал і величезний фанат кооперації з незнайомцями. Але тут за весь час я лише одного разу зустрів людину, яка не стріляла першою в мене. Хлопець спитав, чи можна з нами евакуюватись, і в кінці ми ще обмінялись зброєю. І це був єдиний акт дружнього ставлення від незнайомця. Врешті-решт мені довелося мімікрувати під кіллера, щоб мати більше шансів на виживання. Це не те, щоб мінус, так працює людська психологія в умовах високих ризиків та невідомого оточення. І все ж в цій повсюдній ксенофобії є один невеличкий плюс. Час від часу під приціл трапляються росіяни, і якщо їх вбити, окрім луту цих дурачків, можна отримати порцію їхнього батхьорту. І ось це справжня насолода.
Ебать вы тупые, блядь.
Вечного помета, братья. Коротше, ви зрозуміли, в соло грати я вам вкрай не рекомендую, але варто взяти в паті одного чи двох надійних козаків, і вуаля! DMZ стає зовсім іншою грою. Experience кардинально змінюється, діапазон активностей для виконання стає ширшим, відповідно збільшується потенційна кількість можливих ситуацій. А отже, ви можете отримати набагато більше емоцій. Я прекрасно розумію, що, граючи в кооперативі, я оцінюю не стільки гру, скільки свою власну паті. Тим не менш, вкрай важливо, щоб гра містила в собі необхідний базис, такий собі набір інструментів, якими можна генерувати фан. Цікавий момент. Вам та вашим тімейтам не обов'язково бути фанатами жанру шутерів чи ветеранами Call of Duty, щоб отримувати задоволення від DMZ. Мої друзі дуже далекі від мультиплеєрних шутерів, але вони з величезним ентузіазмом щодня десантуються в Альбебрі. І я дуже легко можу це пояснити. Не буває двох однакових висадок. Кожного разу у вас буде абсолютно різний experience. Одного разу ви будете на останніх ХП мансувати від ботів, які ось-ось вас вб'ють, але все ж таки вам вдасться вижити. Інша сесія подарує вам запеклу перестрілку, в якій ви, на жаль, програєте. Ну а третя закінчиться за 3 хвилини, тому що вас дезінтегрували боти. DMZ – це легковажна player-friendly пісочниця, яка дає вам можливість розважатись, як ви хочете, одночасно майже не форсуючи вас до якихось конкретних дій. При цьому режим є в необхідній мірі імерсивним, щоб цілі, поставлені вами в рамках сесії, мали певну вагу і спонукали до мінімального ролплею. Концепція світу та ігрових сутностей позитивно впливає на ваше відчуття зануреності в події. Суцільна ворожа територія, Терористи на кожному кроці, контракти на врятування заручників чи вбивство особливо важливих цілей. Тут дійсно відчуваєш себе агентом, інфільтрованим в стан ворога. Ще більшої усвідомленості в ігровий процес додає те, що лут знаходиться у реалістичних місцях. Ніяких тобі РПГ в дитячих шухлядах. Хіба що гроші в холодильнику можуть викликати питання, але давайте будемо відвертими. Хто з нас не клав бабки на зберігання в холодос? Ніхто? Ну і добре. Якщо говорити про інші... Що це трапилось? Давайте ще раз. Якщо говорити про інші Та блять, що це таке? Якщо говорити про інші приємні Бобі Котіка мені в лутбокс, якого хуя? Це я вам так товсто натякнув, що технічний стан гри параша. Я давно не пам'ятаю такої гри від великого видавця, яка б настільки часто вилітала. Є, звісно, Battlefield 2042, але цей байстрюк взагалі не вартий згадки в рамках слова «гра». DMZ крашиться майже постійно. Граючи в паті з трьох, лише десь у 15% матчів ми не стикалися з дисконектами. Я думаю, мені не варто говорити, в чому тут основна проблема. Весь зібраний вами лут в рамках сесії є ненадійним, тобто загинувши чи вилетівши, ви втратите усе накопичене. І в режимі з такими високими ставками вильоти відчуваються дуже болісними. Ви не знаєте, коли саме банхаммер Бобі Котіка йобне вас по потилиці і ви відправитесь на робочий стіл. А ваш лут після депортації з гри товариші підібрати не зможуть. Одного разу я підіймав свого тіммейта, і коли індикатор респауну заповнився, гра просто його кікнула. Саме кікнула, а не викинула. Неймовірний experience. І наскільки легко з цієї гри вилетіти, настільки ж важко в неї зайти. Завдяки DMZ ви з закритими очима зможете наклацати перевірку локальних файлів, тому що робити її вам доведеться дуже часто. І все одно гра може не запрацювати. Тому перезавантажуєте комп, і тільки тоді цей шматок коду запуститься. Скоріш за все. І я вже чую вигуки з залу. Але ж ця гра безкоштовна, а отже й вимагати від неї щось не можна. І взагалі це бета, що ти доїбався? Відповідаю. Тому що навіть безкоштовний продукт мусить стабільно працювати. Це до контентної складової free-to-play проєктів важко докопатись, тому що немає ніякої угоди між гравцем та розробником. Але тут проблеми на рівні банальної працездатності exe файлу, що дає мені ще більше права дойобуватись до DMZ. Щоб отримати М13 в придбаній мною за 3 грьобані тисячі гривень Modern Warfare 2, я повинен вибити її з боса в режимі DMZ, що автоматично пов'язує цей безкоштовний режим з абсолютно іншою, Платною грою. Тобто, якщо вилітає цей режим, я не можу 100% отримати контент з MW2, а це в свою чергу значить, що всі мої ригачки в бік стану DMZ повністю легітимні. А зараз я хочу поговорити про проблеми, пов'язані безпосередньо з контентом режиму DMZ. Тут я точково пройдусь по моментам, які так чи інакше потребують уваги. Перша і найголовніша проблема – відсутність довгострокової мотивації грати в цей режим. Поза межами ігрового процесу та активностей Вальмазра сенсу інвестувати ваш час в DMZ майже немає. Гроші, вивезені з зони бойових дій, як і більшість предметів, просто зникають. Ви не зможете купити модулі на контрабандну зброю або новий бронежилет. Цього просто не передбачено. Все, що ви можете евакуювати з матчу, це зброя, броня, ключі, протигаз, self-revive та killstreak. І у вас немає єдиного схованку, де ви можете точно обрати equip для наступної вилазки. Не можна, наприклад, скласти ваш крутий бронежилет, щоб висадитись зі звичайним і не втратити цінний предмет в разі невдачі. Також не можна модифіковувати стволи, які ви винесли з рейду, тільки вашу застраховану зброю, слотів для якої на початку лише один, і щоб відкрити наступні два, потрібно витратити дуже багато часу. Хотілося б побачити хоча б якийсь маркет або хоч щось, що давало б додаткову мотивацію заходити в гру протягом довгого періоду часу. Тут є контракти, і вони справді задають вектор ваших рейдів і додають якоїсь мети, але все ж таки це типові фетч-квести, які не вирізняються якоюсь цікавістю. Особливо я люблю завдання на евакуацію 13 газових гранат, 11 флешок та 7 скануючих гранат. Що це за набір для вечірки газонюхів-епілептиків? Також тут є контракт, який форсує вас до висадки в соло, що, згадуючи нетовариськість гри до самотніх агентів, вкрай тупо. Наступний суперечливий момент – відсутність системи крафту та лутабельних модулів для зброї. В синглплеєрі MW2 нам показали наявність та готовність цих механік. Нам необхідно було створювати з підручних матеріалів корисні предмети та аптечки, а ще можна було підбирати модулі для зброї на прикладі прицілу. І в режимі, під який очевидно це все готувалося, цього немає. Серед луту присутня купа усілякого мотлоху, який коштує мізер, але за логікою має бути матеріалом для крафту. А самої системи цього крафту немає. І вона була б дуже доречною, бо іноді, залишившись без засобів для існування проти натовпу стероїдних ботів, хотілося б мати можливість схалабудити хоч якусь димову бомбу, щоб створити простір для маневру. Та ж сама історія з модулями. Зброя, що можна знайти на просторах мапи, на 95% не модифікована чи модифікована мінімально. Згадуючи, що в MW2 є величезна кількість різноманітних модулів, Можна було б очікувати, що серед луту будуть ці самі апгрейди, щоб по ходу рану навіть з гівнячого АК можна було зробити щось адекватне. Але такої можливості тут немає. В магазині продається тільки зброя з конкретними модулями, які не можна ані зняти, ані замінити. Ще однією проблемою є ватність транспорту. Усі пересувні засоби в DMZ зроблені наче з картону. Вони розсипаються з однієї автоматної черги. Навіть місцевий аналог мрапу витримує не набагато більше, ніж старенька Toyota Corolla. Про те, що робить пачка ботів з вашою тачкою, навіть говорити не хочу. Там просто адіос плюс пом'янемо. Також не можу обійти імбовість місцевого біноклю. Я не знаю, що повинно статись, щоб я в своєму рейді замість нього взяв щось інше. Без жартів, десь 40% ігрового часу я проводжу розвідку місцевості. І це круто мати таку опцію, але, як на мене, цей девайс тут занадто опешний. Але думаю, що якщо додати рівень заряду або знизити ефективну дальність тепловізора, сильно гіршим апарат не стане, а ось більш збалансованим точно. Є ще багато дрібних недоліків, на кшталт проблем зі знаходженням заручника під час відповідного контракту чи колізію луту, але перелічити всі їх мені не вистачить і години. І що ж врешті-решт виходить? Що ж це за перець той DMZ? Ну давайте так. Оскільки режим безкоштовний, з нього знімаються певні зобов'язання та очікування. Але суть в чому? Якби це була типова free-to-play хрінь без краплі позитиву, то я б навіть і відос цей не робив, бо не було б сенсу. Та в DMZ є хороші риси, є навіть фундамент для хорошого в майбутньому extraction шутеру. І від цього всі проблеми гри відчуваються серйознішими, адже хороша концепція просто потерпає від багів, нереалізованих ідей та дивного балансу. І нехай вас не обманює тег бета в назві. Це все дуже примітивний спосіб відвести частину критики. Типу, це не релізна версія, а тому косяки — це нормально. Он Modern Warfare 2 вийшла в реліз. І що, сильно вона відрізняється від цієї бети? Ну хіба що не вилітає кожен другий матч. А так це все ще вкрай сирий продукт. DMZ навіть в цьому стані може приносити задоволення, але потрібно дуже й дуже багато роботи. І я хотів би, щоб ця робота була проведена. Infinity Ward варто замислитись, щоб перенести новий рейд в складову DMZ, щоб зробити його доступним для більш широкої аудиторії і привабити до цього режиму більше гравців. Це потенційно захоплюючий безкоштовний кооперативний experience, конкуренції в якого по факту й немає. На думку спадає тільки Destiny або Warframe, але там взагалі інша концепція. Та й згадайте, скільки років вже триває шлях підтримки цих проєктів. Сподіваюсь, в DMZ також буде свій шлях. А поки що неоднозначна бета режиму DMZ отримує від мене бета балів з 10. Ну а що? Який режим, така й рецензія. Колись підросте, позбавиться цього єбланського тегу бета, тоді й поговоримо.
А поки що тільки так. Прошу вас пам'ятати, що числова оцінка не має жодного сенсу без супутньої з нею рецензії. Тому звертайте увагу саме на склад огляду, а не на фінальний бал. Дякую вам за перегляд, не шукайте ефемізми слову лінь та до нових зустрічей!